Так, вже цього разу їду якось мотивувати себе поряд сотий раз виїжджати Стравівський ком. <laughs> Ось там направо буде виїзд. Бачу, що там шини не дуже. Попереду був колись смартфон навколо цих. Води немає. Тут хтось сидить, дивиться. Ну і якийсь спа. Зовсім. Що цікаво. Аджалик. Моря. Навіть спітнів. Майже на дев'ять кілометрів підняв. У мене приїде. <laughs> Але голова на місці, тому що погода така дозволяє. Так би я не знаю, що буде. Якщо погода ще була би, то напевно впав би. Ну, але це не про це мова. Так, це село починається, тут навіть воно доріжки нема. Початок загубленого світу. Такий овражок прикольний. І піднятись не можу на річку, то йду пішки. Така нова для мене ситуація. От такі дорожні смаколики зараз. Тиша. От такі поля у нас. Нові дорожки. Це спуск під'єм. Це Кубанка. І так, де зробити паузу, як на цьому лиманчику. <laughs> Ось так тихо. Пташки співають. Вітер надо. Ох.